шістнадцятого лютого у День єднання в місті Пустомити за ініціативи міської ради було проведено благодійний аукціон «Єднання заради перемоги».
Вся ідея почалася з початку нового року, коли ми з колегами подумали в перший же ж робочий день, що ми мали би зробити в дві тисячі двадцять четвертому році. І всі ми розуміємо, що в двадцять четвертому році ми всі маємо здобути перемогу. І кожен з нас має її наближати і для цього вживати всіх заходів. Перше, що ми подумали, а як ми можемо об'єднати громаду для цього? Нам військовослужбовці звертали увагу на автомобілі, що це є найбільш розхідний матеріал, який необхідний на передовій. І саме в зв'язку з тим і народилася ідея. Потрібно поїхати за кордон, закупити автомобілі, привезти їх сюди, підремонтувати і відправити на схід. Тому, власне, сьогодні ми якраз освятили ті автомобілі, які наступного тижня разом з нами поїдуть на схід, щоб ми могли їх передати нашим хлопцям і дівчатам. І про-, не просто передати автомобілі, а десь додати до них еф пі ві-дрони, квадрокоптери, інші обладнання, які їм необхідні для, е, передової. Власне, планую я поїхати особисто, секретар ради, я думаю, і заступник долучиться, який сьогодні веде це все дійство, і один з фермерів. Тобто всі, хто активно сьогодні, ну, проявляє свою громадянську позицію, долучиться до того, щоб ми разом поїхали і представниками нашої громади, нашим військовослужбовцям ці автомобілі передали разом з нашою підтримкою.
Сім тисяч гривень, пані Оксана. Вісім.
Саме сьогоднішній аукціон – це справді ми ставили за ціль дійсно показати нашим захисникам в день єднання єдність нашої громади, єдність бізнесу, керівництва міської ради, депутатського корпусу, підприємців і волонтерів, які прагнуть допомагати всіляко нашим захисникам. Ми поставили собі сьогодні дуже амбітну ціль – зібрати не менше мільйона гривень на потреби наших захисників, щоб насправді допомогти їм і наблизити перемогу, яку чекаємо ми всі.
Будь-яка підтримка в сьогоднішній, сьогоднішній час Зе Ес У, вона надзвичайно потрібна, тому що будь-які зібрані кошти, кошти на, тим більше на благодійному аукціоні, вони направляються на допомогу і, я, наскільки я знаю, купляються дуже важливі речі.
двадцять дві тисячі.
Наша громада долучається до збору коштів на автомобілі для війська і, відповідно, до сьогоднішнього аукціону ми теж доєдналися усією вчительською громадою. Наші школи громади збирали кошти разом з батьками, учнями, котрі провадили різні аукціони, розпродажі. Вони активно долучилися всією спільнотою.
Насправді освіта ніколи не була осторонь всього, що відбувається в державі. І сьогодні війна, і ми Можна сказати, тримаємо отой і освітній фронт, і фронт в тилу. Ми завжди є підтримкою для наших воїнів. І ми придбали на сьогоднішньому аукціоні образ, тому що є спільна наш така внесок наших директорів на підтримку Збройних сил України.
двісті вісімдесят три продано.
У нас мета у всіх зараз єдина – це перемога. І ми, кожен з нас, бізнес, працівники і всі українці хочуть долучитися до єдиного, до нашої скорішої перемоги.
Я зараз знаходжуся в відпустці по стану здоров'я і поки не воюю там, як то кажуть, стараюся допомогти тут. Я принесла чотири лоти сюди. Е, вже один лот продався за двісті вісімдесят тисяч. Я в захваті від цього. На що підуть кошти, я поки що не знаю, тому що міська рада по мірі надходження запитів від військовослужбовців закупляє їм все необхідне.
Сьогодні ви лишили таку суму велику – триста двадцять дві тисячі. Прапор і карта України.
Ми другий раз беремо участь в аукціоні. Перший раз ми теж придбали картину. Цього разу ми придбали дві, два вироби з гільзи. Але якщо направду, то нема значення, що придбати на цьому аукціоні, тому що ми вкладаємося в перемогу. Приймаємо участь і ще будемо приймати участь в наступних аукціонах, які будуть проводитися.
Пустомитівська громада робить дуже велику справу, до якої можна долучитися таким чином, тому що і автомобілі, і скільки коштів буде зібрано на цьому аукціоні, і на попередньому аукціоні так само були зібрані кошти. Це теж якийсь невеличкий внесок наш в досягнення нашої спільної перемоги.
Це вже третій аукціон, до якого долучається наш відділ культури. Ми, ми надали лоти, ми долучилися музичним супроводом, створюємо тут красиву і гарну атмосферу, адже сьогодні надзвичайно важливо, щоб українська культура працювала в унісон для допомоги нашим воїнам, які боронять нашу державу і творять перемогу, яка нам необхідна, і бережуть нашу культуру.
Саме найперше мене надихнув мій рідний брат, який на передовій захищає наш спокій. Ми сьогодні вже з моїх лотів продали скриньку від патронів.
Надзвичайно класна ідея проводити такі аукціони, тому що вони дають можливість збирати кошти і підтримувати наших військових. І я надзвичайно вдячна організаторам і всім причетним, хто долучився до організації цього заходу, за те, що е, такий захід організований.
Ці всі лоти купляю для того, щоб допомогти армії. А вони в мене в моєму кабінеті десь більше десятка лотів, які я придбав на таких аукціонах. І я дивлюся на, на ці лоти, і я знаю, що е, я чимось можу і кожен може допомогти нашим хлопцям. Ми робимо хорошу справу разом.
По-моєму, це вже шостий лот, ми щойно черговий взяли на суму триста п'ятдесят-чотириста тисяч гривень. Всі лоти підуть, скажімо так, прикрасити стіни нашої компанії, наших обох компаній основних, в тому числі і прапор від генерала та нашого знаменитого Залужного, а також всі оці картини, які ми придбали, ікона, скринька від боєприпасів розмальована. І останній лот – це годинник, якраз ми на нього дивилися ще до початку вечора, який ми також розмістимо навпроти, в холі нашому основному, кудою заходять всі наші працівники і гості нашої компанії, щоб всі бачили.
Ціллю на сьогоднішній аукціон був один мільйон гривень. І нам справді вдалося сьогодні її зібрати завдяки нашим підприємцям, які завжди готові підключитися і які є дійсно соціально активними, які постійно підтримують Збройні Сили України. І, що важливо, вони підтримують їх не лише на аукціонах, кожен з них підтримує окремо своїх воїнів, які воюють від їхніх організацій. Зібрано коштів один мільйон двісті вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Дякуємо вам!
На сьогодні це четвертий аукціон, якому бере участь і який організовує безпосередньо Пустомитівська територіальна громада. Саме до цього аукціону активно долучилися працівники відділу освіти, працівники відділу культури, працівники структурних підрозділів, працівники комунальних підприємств Пустомитівської територіальної громади, волонтери, благодійні фонди, депутатський корпус і, звісно, бізнес, як і великий бізнес, так і фізичні особи-підприємці, які ведуть діяльність на території нашої громади. Дуже багато відгукнулося підприємців, які безпосередньо скинули кошти на рахунок, який був відкритий для проведення цього аукціону, оскільки не могли бути фізично присутніми на цьому аукціоні.